Рамках кримінального провадження внесено до ЄРДР.
Вінницький міський суд призначив п'ятьом фігурантам справи про конфлікт біля пункту тимчасового перебування військовозобов'язаних запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 60 діб. Про це клопотав прокурор Олег Кравчук. Затриманих підозрюють у спробі захоплення державної установи.
Виключно запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту належним чином зможе забезпечити процесуальну поведінку підозрюваного в ході подальшого судового розгляду. У зв'язку з чим, не зупиняючись на обставинах вчинення вказаних епізодів злочинної діяльності, вважаю, вина його доведена в повному обсязі, підтверджується матеріалами клопотання, які долучені в суді, як показами свідків, так і протоколами впізнання свідків, які безпосередньо вказують на підозрюваного як на особу, яка вчинила вказані кримінальні правопорушення.
Адвокати затриманих просили про особисте зобов'язання або ж нічний арешт. Втім, ці прохання суд відхилив.
Обставини наведено слідчий суддя постановив застосувати запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту, що полягає у цілодобовій забороні залишати житло, прибувати до визначеної службової особи із встановленою періодичністю, не відлучатись із населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утриматися від спілкування із особами, які являються свідками у даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю.
Справи по кожному фігуранту розглядалися окремо. Попередньо відомо, що двоє з них подаватимуть апеляцію. Таку інформацію надали кореспонденції родини та адвокати підозрюваних. Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висвітлення своєї позиції. Нагадаємо, інцидент на одному зі стадіонів Вінниці, де розташований пункт тимчасового перебування військовозобов'язаних, стався в ніч на 2 серпня. Учасники, як йдеться у дописі поліції, вимагали звільнити чоловіка, якого затримали за ухиляння від армії. Біля стадіону зібралося близько 80 людей. Учасники мітингу виламали ворота об'єкта та намагалися потрапити всередину. До людей застосували поліцейські заходи, аби відтіснити їх за територію.